Друзі, вітаю на каналі. Давно не знімав відео. Були їх причини. Знімав точніше, але не викладав. Багато що відзнято. Не було чомусь нагоди викласти. Сьогодні видався такий більш-менш теплий день. Вирішив, я працюю просто на пасіці, вирішив трішки відзняти, розповісти трішки, яка тут обстановка. Працюю з шестирамочниками сьогодні. Зараз покажу. Ось цей ряд сіткою закритий повністю. Це <clears throat> вже я відібрав просто частину тих, які зовсім пропали, вже я їх відібрав окремо, щоб не плутатись. І ті, що ще живі, залишав підряд. Ось там два ряди. Цей і цей закриті також. Тобто 8 рядів, 3 ряди я вже відібрав ті, що вже пропали. Працюємо з живими. Значить, я пройшов 4 ряда по 12 штук. Це 48 сімей і 2 тут, чи 3 вже четверта. Ось скільки підмору. 10 літрів. Ну, вже таке повненьке відро. Я не знаю, багато це чи мало. Напишіть, як є. В середньому десь ось так на днищі. Є більше, є таке прям заповнене, ну, багато, є взагалі немає. Як яка сім'я. Якщо сильна сім'я, все добре, то підмору буде дуже мало. Якщо слабенька або якісь проблеми, тоді там і з кормом будуть проблеми, і з підмором буде багато підмору. Значить, помилки зразу, які в мене були із конструкцією цього шестирамочника. Дивіться, я ось прикручую дно ось такими шурупами, ось так до дна просто корпуса прикручую, щоб легше було з ними працювати. От. Мені приходиться зараз їх всі відкручувати, чистити дно. І закриваю я сітку. Тут ще сітка є. Сітка в мене така. Я її закриваю, тому що по минулому року я побачив дуже сильна просадка сімей, якщо сітка відкрита. Значить, нічого не придумав краще, ніж купити ось таку штуку 8 мм. І ось так я її просто степлером прибиваю ось тут і ось тут. Тому що вона, ну, грає ось. Раз, вітер їде десь якийсь, щоб вітер не піднімав. От я просто прибиваю степлером в двох місцях, потім Я вже не прикручую. Потім десь у травні я, напевно, просто підніму корпус і відірву її, і витягну звідти, і все. І будуть в мене далі літом вже вони на сітці. Можливо, для експерименту залишу декілька отаких штук на сезон, щоб подивитися, ну, як воно буде, чи буде якась різниця з тим, що на сітці, чи і закрите дно. Тому що щось я дивлюсь, що напевно я великий площу під сітку залишив. І через це воно трішки мені не подобається. Я б в 3 рази зменшив. Тобто сітки там буквально залишив би ось таку полосочку. Більше не треба. Я думав, що вони будуть прям такі теплі-теплі, що там треба буде дуже сильна вентиляція. Ну, не знаю. Розвиток непоганий в них, але що прям так, не знаю, чи бджолам буде комфортно, наприклад, без вентиляції в сітці. Я спробую, потім може відзніму. Ось це те, що по шестирамочниках. Сім'ї слабкі, це отводки. Вони дуже слабкі, у нас таке не дуже сприятливе літо було для відводків. От. І взятку не було на соняшнику практично на місці тут. Бо ті сім'ї я вивозив, то там ще трішки ситуація краща. А от з отводками, які стояли вдома, то дуже погано. Ось так. Зараз покажу ще сім'ї. <clears throat> Ось так сім'ї в мене стоять. Значить, ось іду по ряду. Там, де один, то вже немає. Один, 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 один. Там два немає, тут один, тут два немає. Я прикинув, десь 25-30% навіть сімей теж відійшло. В основному відійшли відводки. Ну, я вже казав, несприятливо для відводків цей сезон. Ось. Те, що залишилось, теж різної сили, ну, є нормальні. Ось я їм підклав уже канді. Є ось нормальне. Ну, це таке, я вважаю, це більш-менш що сім'я та, що перезимує. Ось це теж, в принципі, непогані. Ось така сила там 4-5 вуличок. І ось тут і кирпич лежить, це вже теж практично не жилець. Але ще там хтось є, тому я їх залишив. Ось тут. Ось так. До речі, я хотів попробувати. Канді холодний. Ні, А, до речі, вже трішки проїли. Ще я так не бачу, щоб сильно розплод. Вони трішки з'являються вже, але дуже мало ще. Канді, до речі, я брав у Маринюка. Ось такі, бачите, половинку навіть. Там теж слабенькі, то я тільки половинку дав і бачу, що вони на неї активно пішли. Мені канді сподобалось. Не знаю, як бджілкам. <laughs> Побачимо. Думаю, що буде все добре. Мені подобається, що воно в таких. Це тут що у нас? Мені подобається, що воно в таких пакетах, що вони легко прогризуть їх. Тому, ну, я думаю, що це позитивно. Пропала одна в мене материнка. Тут була ще бакфаст. Тобто я залишився вже тільки з карнікою. Дві материнки ще карніки залишились в мене. Побачимо, як ще вони дозимують. Ось така картина. Ще не познімав я ось такі сіточки від фільтра від комбайна. Порізав на полоски від мишей. Ще не познімав, але вже їх познімаю. Я вже поставив задвижки. Ось такі з полікарбонату. Ось такі поставив, щоб вже трішки їх утеплити. Трішки десь. Ось така картина. Пишіть, друзі, що у вас, яка у вас ситуація. До речі, я територіально це Черкаська область, бо я не знаю, чи я казав. Ось така картина. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного сезону.